Коротше, ми тут з сім'єю йдемо. Не скажу, де це. Але ось одеська траса. М, е, І дивіться на землю. Тут одна підошва повсюду. Всюди одна підошва. Метрів двісті оця буде дорога. Отака ха хащами. І вся вона встелена старою підошвою, начебто армійською. Тому що, бачите, цвяшки зараз Аня покаже. Вона прибита була, ну, типу, до взуття цвяхами. Е, хоча тут туфля не видно, ну, каблука такого. А багато де каблук видно зберігся. Е, виглядає, нібито це така військовий. Я, я забувся, як це називається.
Військове взуття.
Берц. Не берц? Да, берці, берці. Да, військові берці. От воно так виглядає. Хоча, ось дивіться. Оце що я не побачив.
Звичайні тапки.
Це е, нібито як жіночий якийсь е, фасон так виглядає, принаймні. Коротше, я почав сумніватися стосовно берців. Просто дивіться. І от туди все пішло. Так тут навіть товщина ось, диви. Жесть. Диви, <laughs> воно його купа. Ось повсюду його купа просто. Таке відчуття, що це така, знаєш, корж <laughs> метровий. Реально, просто воно лежить. До речі, я помітив стосовно розміру, ось диви. Дивіться. Стосовно розміру, у мене невелика нога насправді, у мене там сорок перший розмір. І вони всі не більші, в принципі, ніж моя нога. Тобто, справді, скоріш за все, це якісь жіночі туфлі.
Або у чоловічі маленького розміру, як у тебе.
Японці якісь, корейці. Можливо, хтось знає.